Несли ми службу протягом 30 діб по охороні Вугледарської ТЕЦ.
Ви перша жінка, наскільки мені відомо, ну, несли службу в зоні антитерористичної операції. Як взагалі ваші враження від цього?
Враження, звичайно, <laughs> спочатку перехоплювало подих від побаченого, від того, що просто доїжджаючи, заїхавши в Донецьку область, багато розрухи, просто розбомблені будинки, розгромлені мости. Враження просто такі шокуючі трохи від побаченого того, що, заїхавши в область, суттєво відрізняється від того мирного стану, що у нас тут, і того, що побачили там. В один і той же час у кожного своя реальність. У них війна, у нас мир. Звичайно, що хотілося хоч якимось чином допомогти тим людям, які знаходяться там, внести якусь свою частку у охорону їхнього миру, злагоди і порядку на їхній території, щоб вони почувалися захищені на нашій рідній Україні.
Як взагалі населення ставилось до того, от вони бачать жінку, яка захищає, як вони до цього ставилися?
Ну, населення спочатку із цікавістю, хтось з цікавістю, хтось з якоюсь такою <laughs> здивованістю, можливо. По-різному, різне ставлення було, але в цілому досить привітно, тому що здивувало їх те, що серед мужчин є і жінки, які також займаються охороною громадського порядку, займаються їхньою безпекою. І досить часто навіть просто пересічні громадяни підходили для того, щоб просто поговорити, тому що їм, напевно, що там дуже тяжко, і їм досить потрібна наша психологічна підтримка, моральна підтримка. Взагалі просто будь-яка підтримка, просто добрим словом і добрим поглядом. Що ми постійно допомагали своєю присутністю, якось можна назвати це в певній мірі миротворча місія якась. Звичайно, що коли на об'єктах бачать людину у формі, бачать людину озброєну, бачать людину із серйозними намірами, яка рішуче буде стояти за мир, то звичайно, що навіть сама присутність наша там вже багато про що говорила. Звичайно, що це допомагало мирним громадянам в тому, що почуваються там захищеними.
Дізналися ми дуже пізно, вже коли відправляли. Я перед днем відправки приїхав до неї в гуртожиток, коли побачив форма, Рюкзак, плащ-палатка, все остальне. Кажу: "Таня, ти ж нам казала, їдеш на учення". А вона нам все время говорила, що вона їде на місяць на учення за Київ. А кажу, це ж не учення, це ж я ж бачу, куди ти їдеш. Каже, ти мамі не кажи тільки. І вже ти знаєш, то не кажи. Звісно, я гордость за її отчаяння і за те, що вона хотіла поїхати, вона ж не гулять їхала, а їхала захищати батьківщину. Я вже, допустим, мене вже не візьмуть, і вік такий. А вона поїхала. Звісно, місяць цей нам був як год. Ну, слава Богу, що все минулося, і вона приїхала здорова. Гордимося нею.